Всім привіт! Ви знаєте, оця тема з костюмом, вона мені весь час не давала покою. Не те, щоб вона мене сильно турбувала, але я якось так час від часу поверталася в своїй голові до цієї теми, до костюму, взагалі до одягу, тому що я свого часу дуже багато працювала саме з одягом. До речі, як вам цей колір? Та-дам, та-дам. Кажуть, що квіти, які подаровані з любов'ю, дуже довго стоять у воді, у вазі. Я не знаю, у мене ці квіти стоять з п'ятнадцятого березня, з мого дня народження. До речі, як вам колір? Натуральний колір гвоздики. Ау! Мабуть, що притягнула до себе оцю тему з костюмом, з усім, з одягом і гати цикл відео «Український національний костюм», про регіони. Я хочу охопити таку велику тему, і я хочу поговорити саме про прикраси. Про такі прикраси. До речі, чому про прикраси? По-перше, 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 тому що я сама роблю прикраси. Це одне з моїх хобі. А по-друге, сьогодні моя дуже близька людина, моя подруга, розмістила один пост на Фейсбуці про старовинні українські прикраси. І мені так сподобалося це відео. Там було воно таке просто як кліпове. Нічого там, там не було такої ну, інформації, просто були назви, як виглядають ті чи інші, виглядали ті чи інші аутентичні прикраси. І я вирішила, що така тема, вона буде цікава для моїх підписників. От, тому що, ну, якоюсь мірою, те, що цікаво мені, я думаю, що цікаво і тим, хто на мене дивиться. Чи буду я далі робити політичні відео? М-м, поживемо, побачимо. Я поки що не знаю. От, але, можливо, щось я й буду робити по цьому, з цього приводу. Поки що, поки що не можу сказати. От, але стосовно прикрас, цікава тема, я нагрила матеріал, тож погнали. Ту-ду! Національний костюм і те, як він носиться, називається стрієм. Отже, ми його так будемо називати. І, в принципі, дуже важко уявити український жіночий стрій без нагрудних прикрас, намиста з дорогоцінних і напівкоштовних каменів, бісеру, скла та природних матеріалів, намиста підвіски з різними монетами і металевими пластинками, оригінальні дукачі і багато інших виробів доповнювали вбрання українських жінок. Так, українські жінки були модниці, і зараз дуже багато майстрів черпають натхнення саме з аутентичних прикрас. Взагалі-то, на сьогодні український національний костюм не може існувати без прикрас за своїм визначенням. Ба, більше. Сьогодні одним лише тільки кораловим намистом можна перетворити звичайнісінький діловий костюм у вбрання з українським акцентом і етнічним мотивом.
Усі доповнення до необхідного вбрання з давніх часів несли собі не тільки естетичне вподобання українців. Тут планка піднімалася настільки високо, що не кожна традиція інших народів могла конкурувати з давньоукраїнською. Українські дівчата, жінки носили багато прикрас, і всі вони гармонійно поєднувалися одна з одним і з усім вбранням в цілому. Ну, погодьтеся, поєднати декілька зразків намиста різного матеріалу, головний убір, одяг, вірніше, всю його багатошаровість. Це була таки задачка зі зірочкою, з високим рівнем майстерності, з якою українські жінки справлялися з легкістю, як то кажуть, на ізі. Тож, повторюся, природне відчуття смаку та естетики закладено в нас на генетичному рівні, дорогі мої україночки. Тож користуймося ним. Отже, мою розповідь я розіб'ю на декілька окремих відео. Планую розділити у розповідь на намиста, сережки, каблучки, зробити також відео для чоловіків. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки.